Так. Доброго дня. Радий вас бачити у нашій аптеці. Доброго дня. Навіщо я кажу другий раз доброго дня? А, та ви не так зрозуміли. Просто у нас аптека так називається. Доброго дня. Зрозуміли, так? Добре. Чим я можу вам сьогодні допомогти? Гаразд, розумію. Ви сказали, що у вас трохи болить голова. Зрозуміло. Дайте мені, будь ласка, трохи часу, щоб я міг подумати, що вам може допомогти. Так, у нас є кілька варіантів. Можливо, ось ці таблетки. Чи може краще ось цей порошок? Що по цінам? Ну дивіться, таблетки коштують 5 лайків, а порошок 10. Таблетки. Добре. Тоді зараз я перевірю їхній термін придатності. Тут все гаразд. Зараз я вам його упакую. Все готово. Ось ваш препарат. Не забувайте пити достатньо води, щоб таблетки швидше діяли. Ця звичайна вода коштує 3 лайки. Ось беріть. Також не забувайте прочитати уважно інструкцію, перш ніж вживати ці таблетки. Ось цю інструкцію знайдете ось цій коробочці. Вам ще щось? Дати щось від горла? А що з ним? Лише трохи дере. Вам простеньке щось. Добре, тоді зачекайте хвилинку.
Можу вам запропонувати мукалтин. Воно в ось такій баночці. Тут 30 таблеток. Я думаю, вам має вистачити. І при тому вони недорогі. Всього лише 4 лайки. Добре, кладу. На цьому все. Тоді з вас 12 лайків. Так, все, бачу. Тоді ось, тримайте. Це ваш. Якщо у вас виникнуть будь-які питання, не соромтеся звертатися до мене знову. Я завжди радий допомогти. Бажаю вам швидкого одужання і гарного дня. До побачення.